Доброго дня, ми представники Координаційного гуманітарного центру міста Харків. Приїхали, допомагаємо Харківській ОДА в консервуванні жилих домів. Привозимо стройматеріали, по можливості допомагаємо їм обезпечувати зашивання, скажімо так, консервування жилих приміщень.
"Проліска" привезла на гуманітарну допомогу на Ізюм у виді стройнаборів.
Спасибо нашим благодійникам, що приїхали, допомогли нам і кришу справити, і вікна. Большое-большое спасибо.
Благодійному фонду, що нам допомагав, привезли нам цей весь двір, матеріали, стройматеріали.